І він мій двоюрідний брат Роуз Грейнджер Візлі. Приємно познайомитись.
Мене віддавна учні всі натягують до самих вух. Постав я тут у всій красі, я сортувальний капелюх. Мене не бійся, але знай, твої думки читаю я. Тож одягни мене й чекай, яка є доленька твоя. Роуз Грейнджер Візлі. Гриффіндор.
Дякувати Дамблдору.
Скорпій Малфой. Слизерин. Албус Поттер. Слизерин.
Ходи до мене.
Але ж, Албусе, все мало бути зовсім по-іншому.